Йоу, я мальований, це канал Викупай Троха Нє, простір для нових відкриттів в сфері стилю та української моди. І хоча я тут відстоюю стиль, який переживає час, сьогодні вам розповім про тренди чоловічого гардеробу двадцять четвертого року, бо розбиратися у них також корисно.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, не можеш підібрати шкари, викупай трохи, то fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, не, є.
А почну я з дисклеймерів, так як щиро хочу донести до вас свою думку і навіть, можливо, когось переконати. Перш за все, в українських умовах, звичайно ж, основний тренд – це форма Збройних сил України, адже це єдиний одяг в світі, який транслює одразу стільки сенсів. Не сумнівайтесь у нашому війську і не припиняйте допомагати. Напевно, це ще ніколи не було так важливо. Друге. Тренди дійсно блискавично швидкі і деструктивні, що для вашого гаманця, що для екології. Проте винні не якісь масони і навіть не Шиїн. Винні люди, які не вміють думати і легковажністю яких легко скористатися. Адже саме попит провокує пропозицію. Саме тому людей потрібно просвітлювати і давати змогу їм зрозуміти, що таке мода, що таке стиль, що таке тренд. Моя думка, що тренд – це відображення уподобань і бажань великої кількості людей, а також відображення соціокультурних та політичних настроїв у суспільстві. Вони зумовлені самими ж людьми, а не диктуються кимось зверху, тому так як людей багато, так як цих явищ багато, так як в нас взагалі перенавантаження інформацією, тому логічно, що є перенавантаження трендами. Їх просто потрібно вміти фільтрувати і споживати, так само, як ми це робимо з новинами, скажімо. Третє. Мода або стиль – це дійсно не для всіх, адже це не є базовою потребою людства, як скажімо, там медицина чи їжа. Тому логічно, що думка про зовнішній вигляд приходить уже після перекриття, скажімо так, життєдайних всіх аспектів. Потім уже у вас з'являється думка про кіно, про музику чи, скажімо, про стиль, як прояви культурного життя. А от висока мода, оця дизайнерська мода – це ще далі від базових потреб. Це давайте залишимо людям, які ходять в айфоні без чохла. Я також не дотичний, це мені не резонує, тому я в цьому, ну, воно мені навіть не цікаво і я в цьому не розбираюся. Саме тому я говорю тут конкретно про стиль, про увагу до себе, про повагу до себе, про повагу до інших, тому що ви знаєте, як в якому вигляді з'явитися у, у правильному місці, про те, як зовнішній вигляд допомагає іншим людям считати якийсь ваш е, меседж і, власне, вам самим допомагає легше жити. І тільки зараз з цього всього випливає, що я зовсім не пропагую приміряти на себе жодний з цих трендів, просто хочу створити коротке, зрозуміле відео, де ви зрозумієте, що зараз відбувається у цій сфері культурного життя суспільства, де ви зможете розширити свій естетичний світогляд і тільки за бажанням і за розумінням, як далі з тим працювати, можете щось застилізувати у своєму власному гардеробі. А тепер нарешті по пунктах. Перше, всіх цікавить у цьому році, чи досі буде популярна естетика Y два K або Mac Bling. Такі речі, як там ремінь з пряжкою, типу Vivienne Westwood, Trucker Hat, окуляри, характерні для нульових, все ще активно зустрічаються в публікаціях авторитетних фешіоніст. Але глобально особи або медіа, які мають реально цей фешн-вплив, скоріше за все почнуть дивитися в бік чогось іншого. Адже вони вже мали цього вдосталь і реально наситились. Ці речі доволі яскраві і виразні, і саме тому з часом вони стають приторні. Ну, так вже працює наш мозок. А ось на вулиці, а тим більше в менших провінційних містах, я думаю, що цього на вулицях ставатиме поки що тільки більше. А от на ринку, скажімо, або в там самих таких дешевих примітивних інстамагазинчиках це взагалі може стати трендом ще через рік або й два. Тому висновок напрошується сам. Розуміємо, що повернення нульових — це був такий мікротренд, або, можливо, навіть ще якесь менше явище, яке за короткий час зовсім стане неносибельним. І це жахливо. Існує загроза ще одній важливій популярній тенденції останніх років. Багато джерел допускають, що скіні джинси знову ж таки прийдуть на заміну широким штанам. Їхнє повернення, або скоріше, на мою думку, повернення просто менших об'ємів має сенс у найближчий час, адже навіть такі, скажімо, ен пі сі біля білого наливу або відвідувачі кальян-барів ще частіше зустрічаються у доволі широких штанах, що взагалі важко було раніше уявити. Тому логічно, що люди, які перші це на себе приміряли, зараз оглянуться навколо і знову ж таки не захочуть себе з ними асоціювати. Хоча це не завжди працює так. Скажімо, я носив, старався носити, носити якісь ширші штани десь з дев'ятнадцятого року, дійшовши до свого максимуму якраз цього літа, але раптово восени я почав носити карго, власне, з дев'ятнадцятого року, такі більш прямі, і я розумів, що от щось мені подобається. А потім, е, після фотосесії для Why Me, я взагалі дуже сильно захотів пряменькі чорні брюки. Тут навіть не річ в тому, що я вже надивився і наситився, просто, мені здається, я вперше ніби захотів бути в житті привабливий не для себе, а й для інших, або й моє сприйняття естетичності стало дуже класичним і звичним. Типу, я зрозумів свою фігуру, свій ріст, свою вагу і зрозумів нарешті, як з ними працювати. Зрозумів, що мені не потрібен е, лишній об'єм в бедрах і, коротше, захотів бути стрункішим. Тому зараз навіть вирішив продати там дві пари своїх широких джинсів, залишити тільки одну і взяти щось більш приталене. В'язані речі, як і в минулому сезоні, як і наче в позаминулому. Якщо ви бачили попереднє відео, то ви вже бачили, знаєте. Це якраз хороший приклад. Давайте я вам покажу, як та сама річ, той самий тренд, точніше, може бути дуже кричущим і з часом стати антитрендом, а як він може бути доволі базовою класичною річчю, просто його техніка виконання, власне, зсилається до цього тренду. Ось така річ реально кричуща, і вона транслює в основному тільки конкретний тренд. Тоді як ця є більш класичною, вона не вибивається з уявлення норми в більшості людей, вона не викличе негативних емоцій, коли оце в'язання буде скрізь, бо все ж таки залишається доволі базовою, класичною і лаконічною річчю. Тобто ви її так чисто інтуїтивно прикинути можете в гардеробі минулих десятиліть і зрозумієте, що вона там все ще виглядає доречною, а отже буде доречною і в подальшому. Ну а взагалі тренд насправді дуже привабливий, дуже такий затишний, причому він може бути як теплий через власне в'язку, а так само може бути дуже курортний літній, якщо це виконується з якогось плетіння соломи, особливо коли це всякі аксесуарчики типу панам або сумок. Ну, насправді це виглядає дуже естетично, і це, напевно, один з небагатьох трендів, який я, власне, вирішив і додати до свого гардеробу. Preppy, Quiet Luxury і Old Money.
Всі ці естетики ми вже згадували в попередніх відео, проте, якщо ви хочете окремі відео про кожну з них, дайте знати, адже вони все ще будуть актуальні або навіть набиратимуть оберти у цьому році. Взагалі, оце позиціонування я бачу зараз все більше і більше. Тобто багато брендів переходять від такого класичного вуличного, урбаністичного позиціонування до цього більш елегантного та вишуканого. І я цьому, з одної сторони, ніби сильно дуже тішуся, а з другої сторони, я вкотре злюсь, що те, що мені подобалось раніше, стає масовим. Але, з іншої сторони, я просто вкотре підозрюю, що мої смаки не є унікальними, особливими, просто, ну, мені вдається їх там вподобати, передбачити за рік, два, три до того. От зараз заходжу там на маркетплейси, типу пі ар ем, End, чи на сайти там Carhartt, Puma, ще когось, New Balance, і всюди бачу ці фотосесії в стилі е, Aimé Leon Dore, які я там зберігав ще в двадцятому році собі на Пінтересті і думав, блін, оце я колись відкрию бренд чоловічого одягу, і там буде саме така естетика. А тепер вже не актуально. Ну, зараз якраз воно на піку актуальності, тобто ці плани вже треба відкласти. Наступна дійсно популярна і помітна тенденція – це перехід від кросівок до туфель, черевиків і так далі. Перехід на кросівки в побуті раніше був дуже революційним, і тут немало доклалася до цього компанія Nike. Зараз революції не станеться. Просто розумієте, велика кількість людей вже народилися і прожили ціле життя в той момент, коли кросівки – це було звичне взуття на щодень. Але зараз багато сучасних туфель зовсім не є загрозою для комфорту, як це було раніше. Ось я маю такі moc toe туфлі від українського бренду, мені подарували Estro. Вони настільки легкі і зручні, розумієте, там підошва навіть не так, як раніше була якась там важка гума, там піна, типу аналогічна піна, як у кросівок, типу якась Ева. Тому я в них реально біжу, я б не міг в них на пробіжку ходити. Але це не стане таким масовим явищем на роки вперед. Тобто зараз ми просто накопили вже, точніше знизили свій інтерес до кросівок, тому що їх дуже багато, постійні колаборації, нові-нові моделі, ми все життя, багато хто навіть просто туфлі одягав тільки на перше вересня і на перше причастя, розумієте? І, власне, через це у багатьох чоловіків зараз з'являється інтерес до іншого взуття. Але, з моєї точки зору, це дуже навіть красиво. Наступне – це всякі нові кори, ну, core. А вони з'являтимуться і так само швидко пропадатимуть і надалі. Яка тут мораль? Ці всі естетики насправді існували і існуватимуть поза часом своєї популярності. За рахунок людей, які є частинкою цієї мікрокультури. Тобто блоккор – це про фанатів певної футбольної команди. Горпкор – це про людей, які люблять активний відпочинок і подорожі. Там балеткор – це про людей, які дійсно танцюють, чи то балет, чи якісь там схожі танці і мають відповідний спосіб життя. Вони й далі так одягатимуться, тому що ну, це частинка їхнього побуту. Але якщо ви не дотичний, то ви просто на якийсь момент захопилися тим, що око побачило щось нове. Але ця пристрасть дуже скоро пропаде, тому що Власники, це не про вас. Тому або чекайте на core е, всього свого життя, або, власне, зрозумійте, чи ви вже не є частинкою якоїсь субкультури і просто почніть її романтизувати своїми силами, або вона вже романтизована, просто <laughs> долучіться до цього. І тут, власне, таки можна зрозуміти, що поняття моди і стилю набагато глибше, тому що ти спершу повинен усвідомити, хто ти є або ким ти хочеш стати. Тому що якщо в тебе немає якоїсь там відчуття цієї ідентичності, то, ну, ти завжди будеш такою порожнечою, яка просто приміряє на себе усілякі чужі маски. А, ну, наприклад, глобальний новий core, який вже існує, це OpiumCore, або просто Opium, або навіть Vamp. А, на мою суб'єктивну думку, це більше приживеться з молодшим поколінням, скажімо так. Це така хіп-хоп, хіп-хоп, якщо так можна тепер категорично казати, естетика, яка, власне, більше віддає навпаки готикою і чимось таким гротескним, і яскравим представником її є Playboi Carti. І характерними тут є усілякі символи окультизму, містицизму, католицизму, усілякої міфічної фігні типу вампірів і так далі. Але ще плюс дуже сильно luxury, велика кількість грошей, наркотики, слава, рок-н-рол, і тому з luxury брендів ця вся естетика надихається Ріком Оуенсом, Баленсіагою і Мейсоном Марджелою. А от саме цікаве, як на мене, у цьому році це тренд на технології. А в основному це примірка віртуального одягу або навіть покупка віртуального одягу для своїх цифрових аватарів. Тема digital fashion взагалі насправді дуже складна, особливо коли ти старший чувак, який не встигає за прогресом. Але, скоріш за все, в мене вже в інстаграмі якраз вийшов пост про digital fashion, де я старався а, пояснити і оправдати це явище, тому підписуйтесь на мою інсту і стежте за новими цікавими публікаціями. От дзеркала доповненої реальності цього року можна було помітити в новинах і не раз. Це дуже крутий спосіб привернути увагу до свого магазину, так як тут це зображено в рекламі Tommy Hilfiger. А ти просто проходив мимо і раптово став нібито частиною рекламного кампейну дорогого бренду. І ще й заодно дізнався, як класно на тобі сидить куртка. А особливо класно бачити дзеркала від Face Me, бо це проєкт українців, який у цьому році працював з Prada і Mugler, саме по дзеркалах, а також створював доповнену реальність для Bershka та Maison Kitsune. А ще, до речі, існує топовий світовий стартап DressX, який також започаткували українки. Це, власне, стартап, платформа, де ви можете приміряти на себе люксовий, брендовий, крутий віртуальний одяг саме для створення контенту. Ще помітним трендом в плані технологій є тренд на навушники, саме на оці Apple-овські, адже це дорогий аксесуар. Але в цьому році ще дуже популярним стала їхня кастомізація усілякими накладками, ну або просто навіть стікерами. Але, власне, ці накладки дуже часто виконуються за допомогою три де принтерів, тому тут двійне поєднання моди та новітніх технологій. А ще один просто цікавезний кейс цього року, бо я до цього навіть не знав про них, це є Humane ей ай Pin. Це такий революційний, по суті, девайс Pin, який містить в собі і штучний інтелект, І камеру, і проектор. Ви можете йому навіть тут показати жменьку горіхів і запитати, скільки калорій в порції. Можете попросити включити відео або просто спілкуватись з ним як з другом. Але саме неочікувано, що першою людиною за межами компанії, яка його мала змогу поносити, була Наомі Кемпбелл, колишня супермодель. А згодом на Паризькому тижні моди цієї осені на показі Коперні Наомі та інші моделі прямо по подіумі ходили і демонстрували цей пін. Однозначно, коли компанія вже вийде на масовий, на масове виробництво, а якось буде заігрувати з темою моди, будуть якісь цікаві дизайни або е, ручні кастоми крутих ювелірів. Ну, тому що неспроста оця колаборація з модним світом. Ну і на кінець, якщо просто проаналізувати модні покази, якщо проаналізувати tech walk, то ми можемо виокремити, що workwear та спорт досі актуальні. Хоча, здавалося б, було так багато цих курточок від Carhartt, цих карго-штанів, але загальна стилістика, загальні форми, фактури або навіть матеріали, які притаманні для робочого одягу, все ще актуальні, тому що це так само як спорт, це зручно, це практично, це на кожен день, і запит на це завжди буде. Те саме і денім, ми його відокремлюємо вже від робочого одягу, тому що він виглядає вже деколи зовсім не по-робочому, а дуже навіть епатажно. А зараз денім популярний не тільки на штанах і на курточці, як раніше. Його класно додавати там у взуття, у аксесуари, в головні убори, або робити абсолютно повністю total denim луки. Також велика кількість на подіумі майок та відкритих ніг за рахунок дуже коротких шортів. Хоча в нас була тенденція дуже крупна цього року, цього літа на jorts, типу на джинсові шорти, оці довжелезні, як у двохтисячних. Проте на подіумі нам показують навпаки дуже відкритих чоловіків, які максимально демонструють своє тіло. Причому ті ж майки, вони, бачите, як актуальні можуть бути для стилю нульових, для Y два K, так само і для робочого стилю. Тенденція на роки, тому можна, власне, приміряти на себе. А з більш неочікуваних трендів це речі із блискітками або флористичні мотиви. Чому неочікувані? Ну, тому що в більшості чоловіки а, більш консервативні, уникають всіляких там, власне, от блискіток, квіточок. А, проте я не можу сказати, що я би таке кожен день носив, точно ні. Але от квіткові мотиви, ну, мене взагалі не лякають. Та й, в принципі, щось блискуче на якийсь там, не знаю, святковий вечір, щось, ну, я би міг себе уявити, це не є для мене чимось зашкварним. І взагалі я вважаю, що чим менше упереджень теми, тим різноманітніше і цікавіше у тебе життя. Це був канал Викупай Троха Нє. Я сподіваюся, вам доніс якусь мораль, якісь свої думки. Сподіваюся, ви їх розділяєте. Якщо так, або якщо ні, напишіть в коментарях, буде цікаво з вами подискутувати. А не забувайте донатити на армію. Проте, якщо у вас залишиться лишніх кілька гривень, ви можете підтримати наш канал. Усі доступні способи є в описі. І приходьте за тиждень ще, буду радий вас бачити. Па-па.